Це, це е, піхти, ялиця Нордмана, е, привезені прямо з Австрії, Данії. Е, ціни, е, ціновий ряд починається від двох тисяч триста, тобто це сама дешева така маленька ялиночка, три метри, три з половиною. Ці вже ялиночки будуть приблизно коштувати по вісім-десять тисяч.
Від п'ятисот гривень до трьох тисяч є ялинки. Ялинки з Херсонського направлення, Крим наш, та й з Полтави.
Брали две для бабушки и для себя, чтобы была пушистая, приносила и нам радость. У нас двое деток, ждут праздник.
Ялинки в нас є різні. Є з Вол- е, з Волинської області, є з Закарпаття. Йде ціна від двохсот п'ятдесяти гривень до півтори. В Україні зараз війна, хлопців забирають Т Ц К, і важко жінкам нам довести. Ціна зросла, але не набагато. Ну, на приблизно гривнів сто-двісті.